Друзі, вітаю! Як ваші справи, як погода? Був мороз чи не був, бо, як бачите, в нас морозець був добрячий. До речі, сьогодні 20 листопада, і мороз з ночі, з вечора я укривав десь годину 7, начала 8 вечора, то мороз був майже мінус 6. Скажу так, що капуста цвітна деяка підмерзла. Як бачите, позаду мене вон теплиця, агроволокно накрито. Зараз пройдемо. Я ще не заходив навіть всередину, не дивився, що там. Але скажу, по краях цвітна капуста змерзла в хлам. Ну, дійсно, мороз брав досить великий. Тому давайте зараз пройдемося, я розкрию, подивлюся взагалі що, бо в нас сьогодні за планом була вирізка на магазин. Тому чи вона буде, чи ні, я не знаю. Ну а зараз, друзі, зробимо трішки неприємний для мене огляд, тому що я й так знаю, що понад краями буде мерзло. Тут було видно з вечора, що мороз сильний. Я коли вже в теплицю в 7 годин вечора зайшов, вже по листю були видно такі примерші плями. Так що тут дивись, не дивись, а я вам 100% даю, що вона мерзла, бо вона й мерзла. Коротше, цілий ряд, хоч він і накритий, як бачите, і плівка тут новенька, ми тут замінювали, і агроволокно агріновське 50-ка. Ось воно видно, де мерзле, а де ні, бачите? Оце мерзле, а ось цей кусочок залишився цілим. Капець, в тому році вона в мене не встигла змерзла, в цьому році встигла вирости, але все одно підмерзла. Від дверей, вікон сюди десь метрів 3, оце від стовпа до стовпа 3 метра, теж воно все змерзло. Все змерзло, навіть листя. Так, далі. Далі будемо дивитися, бо далі не знаю. Далі не ходив, я тільки прибрав агроволокно. Ну да, містами прихопило й тут. І це ж середина теплиці майже. Не знаю, буду вишукувати, бо сьогодні ж таке замовлення було на магазин, але ж. Ну тут нормально, бачите. Тут нормально. І тут нормально. Коротше, середина ще й ціла.
Тут ціла, да, середина ціла, навіть листя видно, що не так, бо на початку там я так сильно ламати не буду, бо зрізати у ящики пакувати доведеться, щоб було гарно з листям. Да, середина ціла. І тут ціленька. А ну, краї. Краї середина теж ціла. Ну тут, мабуть, не ціла. Тут. Та ні, тут мерзла. Коротше, край змерз, можна навіть і не дивитися, і теж піде собі, але ж собі скільки й не потрібно. Можливо, комусь на заморозку треба буде. Так. Ну тут ціла середина. Середина теплиці ціла. Що, друзі, я зараз швиденько вже без камери наріжу ось ці два ящика. В кінці вже покажу, що я тут вирізав, що в мене залишилось. Вагу капусти ви знаєте, в мене було відео там 600 грам, кілограмчик. Нарізав, як бачите, два ящика. Вибрав, де така більш-менш жива. Ну, я маю на увазі не мерзла. Десь година пройшла, але мороз, бачите, тримається. Вона ще трохи така мерзла, жовта, далі вона. У мене в тому році як підмерзла, вона жовтіла, темніла. Коротше, діла з неї не буде. Вирізав я середину, як бачите, ось тут середина і трохи де краще вибрав тут. Крім цвітної капусти, ще й нарізали ящик пекінської. Ящики ці, до прикладу, як бананові, вони от один в один. То дивіться, яка різниця. У кожному ящику цвітної капусти, ось якщо взяти ящик, 12 кг. 12 тут і 12 кг тут. Ящики повні. Пекінської капусти в ящику 20 кг. Ось так, ось така різниця по вазі. Звісно ж, і заробітки у вас трішки інакші, якщо брати цвітну капусту чи пекінку. Я знаю точно, що з пекінської капусти вихід з теплиці у вас значно більший, і ви більше можете заробити, чим, до прикладу, ось з цвітної капусти. Тому що вирізали два ящики, а вага майже та сама. Тут 24 кіла, а тут у нас 20. Ось, друзі, так. Головки вибирав, які вціліли, які не змерзли, є більші, є менші.
Де такі були геть великі, по кілограму, то їх, звісно, мороз прихопив, тому що вона була зверху. Оці маленькі, вони були, ну, так закручені зверху листям, то вони ще й цілі. Кілька слів про ціни, та йтиму, он буду сушити он те агроволокно, тому що після морозу воно завжди мокре. До речі, зараз майже перша година дня, пішов дощ. Отака погода, зранку сильний мороз, зараз дощить. Так, ціни. Капусту сьогодні здав по 25 гривень. Це оптові, друзі, ціни. Якби здав цвітну капусту днів на 10 раніше, то ціна була 30 гривень за кіло. Ну, а сьогодні пішло все, що пекінка, що цвітна капуста, по 25. Це оптові ціни. Ось, друзі, так. Добре, що я завжди кажу, що і так. Капуста ще є, я там пробігся по теплиці, деяка повідходила, подивимося, що буде до вечора. Можливо, та, що примерзла, вона ще піде і продамо. Так що триматиму вас в курсі, можливо, завтра чи коли там вийде відео на рахунок, ну, цієї ж теплиці, подивимось на ту капусту, що добре так примерзла. Зараз я прийму он те агроволокно все, просушимо. Тут в теплиці просто я його на вірьовки розвішу, воно вітром його продме, трішки просуше. Ну, а ближчим часом вийде відео, подивимось, чи вона відійде, чи ні. Чи я її ще продам, чи не продам. Так що, друзі, дякую вам велике за підписки, перегляди та коментарі. Ну, а далі буде. Всім пока.